Сьогодні у нас друге серпня дві тисячі двадцять другий рік. Починає з запізненням достигати сорт нектарина Роуз діамонд. От, і дивіться, от буквально це от вчора і позавчора пішов чуть-чуть дощик, от чуть-чуть промочив землю. А то все у нас було два місяці засухи. А тепер дивіться за Роуз діамонд. Гнилий, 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 гнилий. Ну, цей не. Тобто, це при тому, що якщо взяти, от, наприклад, азуріт, ну тут у нас вітер був, от трошки, трохи оббив. Ну, тут пару штук було. Оцей плодожеркою був зачеплений і, і оцей був зачеплений. А остальне от все ціле, просто вітер дув, просто пооббивав. От. Так що, так що робіть висновки. Я, скоріше за все, може цей сорт себе в більш південних регіонах веде не так паскудно, а в моєму регіоні він підгниває просто капець. Це вже другий рік. Я його буду скорочувати. От не знаю, напевно, що це одне дерево залишу, а там в мене в саду ще є два чи три дерева, напевно, я їх буду викидати. Фу. Так, муравлі вже лазять. сто шістдесят два. Розмір непоганий, все, ну от бачите, дощик пішов, почав тріскати. О, цей так само тріс. О, десь я ще бачив. О, цей розірвало його. Хоча смак цього року кращий. Попереднього року він був кисляк такий, що йолки-палки. Цього року він набагато краще, але от весь перетріскав. Перетріскав, перегнив. Тобто дві третіх врожаю. Так того врожаю тут мало. Він чуть пообмерзав. От видно оці на, на кінцях, отакі ніби полосочки. Отут, ось тут, оце, це результати підмерзання. І, ну таке, я не знаю. Хтось може, може десь в південних регіонах, може там він себе краще веде, от, а в нас в Хмельницькій області це зовсім не то. Вже другий рік. Думав, ну може, може попереднього року був тяжкий рік, там, ну да, дощі були дуже, таке воно холодно. Думав, ну, ну всяке буває. Думаю, ну цього року то вже тут аномальна жара, аномально хороші умови. От, всі сорти ідеально, ну майже всі. Це виходить оцей е, Роуз діамонд і о, який О, вже забув. Ладно, як нагадаю, то напишу. Теж він перетріскав. Оцей Роуз діамонд і ще один перетріскав, такий перегнив. Не знаю, не знаю. От смак я куштував, то навіть досить непоганий цього року. От коли є жара, то він такий досить, досить хороший смак має. От коли перестигне він, от вже бачите, коли отак з нього вже тече, то він прекрасно. Ну, як би прекрасно, ну, більш-менш може бути. Кислинка трохи є, але мені то вона не дуже заходить, але якби може бути. Може бути, іменно коли перестигає. От, но, щоб його зірвати в такій кондиції, це вже... Ну, розумієте, коли я оце декілька днів назад пробував Extreme Beauty, ну, Rose Diamond просто пролітає як фанера над Парижем. Ну, я не бачу взагалі смислу з ним заморачуватися, коли є Extreme Beauty. Там і смак, і транспортабельність, і не тріскає, і не гниє, і, і не хворіє. Бо, бо цього тут дуже попереднього року, цього року більш-менш нормально, а попереднього року то він такий так захворів клястером, що то просто то кошмар був. Так що, я не знаю. Хто хоче десь в більш південних, більш сухіших умовах, він може, може себе веде, ну, трошки краще. Ну, в моїх умовах це зовсім не то. Єдине, що класне, це відділяється кісточка. Дуже класно відділяється. А так, ну я не знаю. Я не знаю, чи є сенс з ним заморачуватися, коли є набагато кращі нектарини, які не гниють, які не хворіють, які не тріскають, і смачніші, і не знаю, не знаю. В моїх умовах це кандидат на, на вирубку. От одне дерево залишу, хто там на живці захоче, а так я, напевно, його і на наступний сезон не знаю, чи буду робити саджанці, чи, чи може вже й навіть саджанців не буду робити. Не сильно бачу в ньому перспективи. Тут зараз от буквально на днях десь повинен підійти бік, біктоп, здається. Ну, то він на порядок краще. Да, там кісточка не відділяється, але по всьому іншому там і смак, і розмір, і... Ну, Роуз діамонд просто не конкурент йому взагалі. Так що от так.